Перед вами ніжний вологий медовик, який тане у роті. 6 тоненьких коржів, легкий вершково-сметанний крем, і на це все мені знадобилося менше години. Підпишись, щоб готувати зі мною швидко та смачно. У сотейник відправляємо мед і ставимо на мінімальний вогонь. Щойно почне закипати, додаємо соду і активно перемішуємо. Варимо приблизно 1,5-2 хвилини до золотистого карамельного кольору. Одразу знімаємо з вогню, додаємо вершкове масло і розмішуємо до повного розчинення. Даємо масі трохи охолонути, а поки в окремій мисці збиваємо яйця з дрібкою солі. Хвилинки дві, а далі поступово всипаємо цукор і збиваємо до пухкої світлої маси. Тепер в теплу негарячу медову масу вводимо яєчну суміш. Спочатку невелику частину, щоб вирівняти температуру, а потім усю решту. Далі в декілька етапів підсипаємо просіяне борошно і вимішуємо лопаткою до однорідності. Маса має бути досить м'якою. Ділю тісто на дві частини, кожну приблизно по 250 грамів. Щоб визначити розмір, використовую кільце діаметром 12 см і відразу відмічаю кількість коржів. На пергаменті формую тоненький рівномірний шар тіста. Випікаємо в духовці при температурі 170 градусів 8-9 хвилин. В аерогрилі при температурі 160 градусів приблизно 7 хвилин. Головне не пересушити корж, тому що потім його не вийде порізати. Вирізаємо з гарячого коржу одразу, по формі, не зволікаємо, інакше корж стане ламкий і вирізати акуратний кружечок буде складно. Коли всі коржі готові і вистигли, починаємо готувати крем. Збиваємо холодні вершки з цукровою пудрою до стійких піків. Щойно крем тримає форму, зупиняємося, щоб не перебити. Потім обережно вводимо сметану, перемішуємо силіконовою лопаткою. Збираємо торт, на дно трохи крему, далі корж, крем, корж, крем і так далі. Крему не шкодуємо. У мене на один слой пішла 1 столова ложка, така пропорція ідеальна для нашого розміру торту. Бока теж змащуємо. Я залишила трохи крему, десь столову ложку, щоб помазати потім торт, щоб добре прилипла крошка.
Обгортаємо торт харчовою плівкою і ставимо в холодильник мінімум на 3-4 години. Обрізки коржів перетворюємо на крихту, вручну або в блендері. Обсипаємо торт з усіх боків, злегка притискаючи. Наш простий, але дуже смачний медовик готовий. Вологий, ароматний, з легкою кислинкою від сметани, він не залишить байдужим нікого.